Чому саме Elit Steli? У нас великий досвід в сфері натяжних стель і освітлення, більше 10 років. У нас професійна команда, починаючи від менеджера, який проводить консультацію, до кінцевого монтажника, який завершає роботу. Також у нас великий вибір освітлення, яке ви можете обрати на будь-який смак, і наші хлопці встановлять у вас на об'єкті. Завдяки величезному досвіду ми знаємо всі підводні камені в сфері натяжних стелі, тому наші клієнти не зіштовхуються на об'єктах з цими проблемами. Також у нашому шоурумі можна обрати матеріал по натяжним стелям. У нас є всі матеріали, які існують на ринку. Тут є МСД Преміум, Тектум Євро, Кралтон, європейські матеріали, тканина Дескор Преміум, такий каталог, ось такий дескоровський каталог є. У нас багато профільних систем. Ми кожен день слідкуємо за виробниками профільних систем, беремо зразки, тестуємо їх і потім вже радимо нашим клієнтам. Менеджер розкаже, які профіля закривають які потреби. Можна подивитись, фізично взяти. Менеджер розкаже, які потреби освітлення або шторні питання, ну і так далі. І в кожному напрямку є багато варіантів по профільним системам, тому краще радитись, по-перше, з менеджером на початку, щоб потім вже був кінцевий результат. Звертайтеся в компанію Elit Steli, зробимо сучасні, якісні натяжні стелі.